Отже, доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні ми продовжуємо тур по областям України. І сьогодні ми їдемо в Чернігівську область. Можна до тебе, Чернігівська область? Звичайно, звичайно, можна. Добрий день, шановні телеглядачі! Добрий день! Гарний танець. Дякую. Отже, в мене є два прізвиська: Чернігівщина і Сіверщина. Утворений я 15 жовтня 1932 року. Мої сусіди – це Київська, Полтавська та Сумська області. Та іще я граничу із Росією та Білоруссю. А, зрозуміло. А розкажеш про свою історію? Звичайно, звичайно. Заселення моєї території почалось близько 100 тисяч років тому. Більше 20 поселень епохи пізнього палеоліту дослідники виявили на території області, а знахідки в селі Мезин Коропського району не мають собі рівних у світовій археології. Уявляєш собі, Франція? Так. У IX столітті Чернігово-Сіверська земля увійшла до складу Київської Русі, причому Чернігів за розмірами і значенням серед інших міст поступався лише Києву. В складі Київської Русі вона одержала подальший соціально-економічний розвиток. А якщо коротше, то я був найбільшим містом після Києва та Новгорода в Київській Русі. У 1796 році була створена Малоросійська губернія із центром у Чернігові, тобто моїй столиці. Потім було проведено з 23 по 32 багато адміністративних реформ, а потім я став Чернігівською областю. Так, цікаво, ти, напевно, дуже гордишся цим. Звичайно, я вважаю, що я найкраща область в світі. Понятно. А розкажеш, скільки тебе твоїх районів? Розкажу, у мене їх 5. Коропівський, Ніжинський, Новгород-Сіверський, Прилуцький і Чернігівський. А, понятно. А ти можеш розказати, будь ласка, про свої цікаві факти? Звичайно, можу. Я ж найкраща область в світі. Понятно. Ну, давай, розказуй. Так, згадаю.
Я теж вірші довго згадував в школі, коли вчився. Перший факт. Я є другим за площею в Україні. У мене знаходиться найпівнічніша точка України – село Грем'яч. У моїй області розташована точка з'єднання кордонів трьох держав – України, Росії та Білорусі, село Сеньківка Городнянського району. Тут в мене є найбільше село в Україні, площа якого становить 1918 гектарів, село Кобижча, району якого вже немає. У 1814 році мої землі стали місцем народження сучасного рамкового вулика. Винахідником був Петро Прокопович, чернігівський поміщик. Чернігівщина є батьківщиною ніжинських огірочків і пива «Чернігівське». Я ж кажу, я найкраща в світі область. Менський зоопарк у мене є єдиним зоопарком області, а також єдиним в Україні зоопарком, облаштованим на території райцентру. Саме у мене була колись гетьманська столиця, місто Батурин, в якому був геноцид, зараз там замок і там зостався палац Кирила Розумовського. Я кажу, я найкраща в світі область! Повторюю це ще раз для всього світу. До побачення. Отже, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та нажимати на колокольчики. Отже, гарного вам ранку, дня, обіду, після обіду, до обіду, вечора, ночі. Отже, виберіть щось із цього. Отже, гарного вам настрою. До побачення! До нових зустрічей!